Ліга кращих. У Надвірні пройшов завершальний етап змагань з міні-футболу серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Жодне спортивне свято в Надвірнянській громаді не проходить без виконання державного гімну України та хвилини мовчання пам'яті загиблих у російсько-українській війні. За звання кращих боролися п'ять команд дівчат, зокрема вихованки Лоївського, Лісно-Тарновецького, Назавизівського, Парищенського ліцеїв та команда Надвірнянського ліцею номер чотири. Міський голова Зіновій Андрійович у вітальному слові зауважив, що школярі в цей важкий для країни час тримають свій фронт.
Я дякую кожному захиснику і кожній захисниці, серед яких є ваші батьки, ваші друзі, ваші сусіди, ваші колеги за те, що ви робите для Збройних сил України. Бо кожен тримає свій фронт. Шановні дітки, ви також тримаєте свій, свій фронт, адже кожного дня, навчаючись в навчальних закладах, все робите, щоб бути найкраще. Тому в нинішній день бажаю, щоб перемогла дружба між вами. Ліга, Ліга кращих, сама назва відповідає, що в цій лізі найкращі. І дуже приємно, коли з кожним днем все більше популяризується такий вид спорту, як жіночий футбол. Тому пам'ятаємо про те, що біля вас ваші тренера, ваші вчителі фізичної культури і спорту, біля вас ваші освітяни, які завжди хочуть, щоб ви були живі, здорові, усміхнені, гарно навчалися і не підводили своїх батьків. А сьогодні ви не підведете своїх тренерів, не підведете тренерів спортивної дитячої юнацької школи, які сьогодні також будуть допомагати проводити ці змагання.
Участь у змаганнях – це вже перемога, зазначила у вітальному слові начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк.
Бажаю, щоб сьогодні перемогли найсильніші, а ви у нас всі сильні, тому що участь у цих змаганнях – це вже перемога. Шановні тренери, ви молодці, вчителі, ви підготували команди, і це чудово, тому що всі заклади беруть участь у цих змаганнях. Дякуємо Богу за кожен день, який маємо. Гідно тримаємо наш фронт, а наш фронт тут. Перемога буде за нами.
В урочистостях Ліги кращих взяв участь заступник міського голови Ігор Песклинець, який вважає, що спортивні майданчики громади завжди мають бути заповнені дітьми. Тут повинна виховуватись спортивна нація країни.
Ці майданчики, які побудовані вже в нашій громаді, вони є для того, щоб вони були завжди заповнені дітьми. Вони побудовані для того, щоб ми ростили здорову націю, для того, щоб у нас діти менше сиділи в телефонах, комп'ютерах, а більше вели здоровий спосіб життя. Сьогодні ми бачимо, що такий вид спорту, як міні-футбол, як футбол, він популяризує, ми його популяризуємо не тільки серед хлопців, а серед дівчат. І я більш ніж впевнений, що та захоплююча атмосфера і та, той рівень Гри, який демонструють дівчата, він показує, що в нас дійсно, дійсно спортивні, активні дівчата в наших навчальних закладах нашої громади.
Окрім гри у міні-футбол, наступні змагання відбудуться з баскетболу, каже начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Після сьогоднішнього дня ми підведемо в турнірній таблиці спартакіад наших результати по міні-футболу і скинемо вчителям у групу. Наступний у нас вид – баскетбол. Тому після сьогоднішнього дня, після канікул, де ви оздоровитесь, відпочинете, ми приступаємо до баскетболу. Всім перемоги! Хай переможе сильніший, кращий, без травм. Слава Україні!
За коловою системою змагань визначилися переможці та призери. Третє місце посів Назавизівський ліцей, друге місце у команди Парищенського ліцею, а от переможцями стала команда Надвірнянського ліцею номер чотири.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!